Кажуть, що біля нас завелися бобри. Хочу сходити подивитись, де вони, як вони. Ось так виглядає це місце. Видно повалені дерева. Зараз підійду ближче дивитись, чи дійсно це бобри. Ось перша деревина, на яку натрапили. І на ній видно, що це наче зуби. Не знаю, це від бобрів чи від кого. Ну, схоже дійсно на бобрів. І ось такі повалені дерева. Ось так виглядає найбільше повалені дерева від бобрів. Але, схоже, не тільки бобри ласували дровами, але й хтось іще після них допилював ці дрова. Ось так це виглядає все. Ось таке ще дерево. На ньому добре видно, що це були бобри. Ну, принаймні зуби їх. Така деревинка надгрижена добряче з усіх сторін. Ось так.